Не пити, а слухати. Вперше у Борисполі пройшов фестиваль «Музичний компот». дев'ятнадцяте травня – день перший мінус півстоліття. Бориспільські меломани поринули у світ джазової музики.
Взагалі це, це музика дійсно ті, хто має тонке серце, тонку душу і так далі, хто може розуміти це. Тому е, сказати, що я тонкий знавець цього, це було би неправда, але я от сьогодні отримую задоволення.
Сара приїхала із країни, де джаз, власне, народився. Від концерту, каже, в захваті.
I think this is really a, a wonderfully put together, and it's great that your mayor and your council support these kind of um, musical activities.
Я думаю, це справді чудове дійство. Добре, що ваш мер та міська рада підтримують подібні заходи. Це дійсно гарно зібрати громаду тут.
It's really nice to bring the community together here.
Він разом зі своїми композиціями об'їздив чимало країн. Каже, повз Бориспіль проїжджав не раз, виступив вперше.
Никогда на сцену вышел, когда я приехал сюда перед концертом, я какую-то атмосферу здесь почувствовал. Я сейчас делаю это, говорю не, не для того, чтобы сделать комплимент вашему городу, я правду вам говорю. То есть действительно, просто, просто я удивлен.
Маленькому кораблю велике плавання, каже Олексій Коган, відомий радіожурналіст та арт-директор «Джаз ін Київ». Зі сцени взяв обіцянку у організаторів, аби фестиваль мав місце в майбутньому.
Я хотів би колись, навіть якщо мене сюди не запросять, побачити на афіші там четвертий щорічний фестиваль «Музичний компот». І я цього бажаю Борисполю.
Э, Не знаю, будет ли это три дня. Я не знаю, какое будет насыщение этих дней. Может быть, будет один день ф- фольклорной музыки, один день мы хотим посвятить музыкальной школе. Но то, что один день джаза будет всегда, это факт. Я надеюсь, что это будет так. И то, то, с чего мы начинали, то, о чем говорил Алексей Коган, то, что говорил наш мэр, то, что я м, потом продолжил. Мы надеемся, что он станет традиционным и что он станет одной из визитных карточек нашего чудесного города.
День другий. Музика у танці. Зупинка клубу аеропорту Бориспіль. Міленіуму виповнилося десять років. Народний ансамбль відзначив свято в рамках фестивалю.
Народний ансамбль танцю «Міленіум».
День третій, заключний. Від Бібі Кінга до Лед Зеппелін. У день блюзу ввечері рок. У торговому центрі «Аеромол» грали бориспільські крилаті та Компот Бенд. Гостем блюз-вечірки стала група «Море Хуана».
Я собираюсь пойти потанцевать, я надеваю штиблеты, галстук, шнурок, я запираю свою дверь на висячий замок. На улице стоит ужасная жара, но я буду танцевать буги-вуги до утра. Я люблю буги-вуги, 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 я танцую только буги каждый день.
Плазма рок у бункері. Сюрприз, назад шляху немає, інше небо, рана Рідібунда. Вони виступили останні і завершили цьогорічний музичний компот. Леся Карпенко, Катерина Давидова. Новини, телеканал «Бориспіль».